Дорога, яка найбільша і найболючіша для нас зараз, це відрізок дороги Пістинь-Космач, це дорога місцевого значення. Дуже тривало, жодних коштів не виділялось на її ремонт, і тому вона на сьогодні перебуває у край жахливому стані, який ви можете спостерігати прямо зараз на картинці. І, звичайно, для розвитку туризму Карпатського регіону, для розвитку туризму цього краю нам необхідно найперше відремонтувати дороги. Адже дороги – це свого роду артерії життя регіону, так як артерії людського життя. І коли ми відремонтуємо ці речі, це стане новим поштовхом для розвитку туризму в нашому краї. На сьогоднішній день за численними моїми депутатськими запитами і зверненнями кінець рушилась справа з ремонтом доріг, і ми вже маємо на сьогодні відремонтовану частину дороги, і цей процес зупинятись не буде. Ми будемо продовжуватись, будемо продовжувати цей процес беззупинно. Служба автомобільних доріг відгукнулася на е, мої запити і звернення, і сьогодні ми проводимо, кладемо якісне асфальтне покриття на відрізку дороги Пістинь-Космач в межах населеного пункту Шешори. І на цьому ми зупинятись не будемо, будемо активно працювати для того, щоб змогти нанести нормальне, відновити гарне дорожнє сполучення в нашому регіоні. Ми розуміємо, що це надзвичайно велика сума навіть для обласного бюджету, тому ми також будемо скеровувати і звернення, і запити на фонд регіонального розвитку для того, щоб можна було залучити кошти з державного бюджету для ремонту цієї ділянки дороги.
Це ми бачимо місцеву дорогу, але вона є найбільш важливою, тому що вона є центральною сільською дорогою, яка веде до нашої церкви. І сільські люди, жителі села, також гості, туристи, які до нас приїжджають, найбільше користуються цією дорогою. І в цьому році за сприянням мецената Лучика Василя Федоровича у нас буде змога постелити тут нове асфальтне покриття. Ми будемо вимагати від підрядника, щоб це було зроблено якісно і якомога дешевше, тому що це є сільські кошти і це є кошти, які залучені меценатом. Якісне покриття цієї дороги дасть, дасть можливість не, не по болоті, а по якісній дорозі нашим людям та гостям нашого села відвідувати храм, який є окрасою нашого села.